Що діти знають про податки і як їх власне собі уявляють? Це вони змогли продемонструвати під час традиційного конкурсу, який нещодавно провели лозівські податківці. Презентація робіт і урочиста церемонія нагородження переможців конкурсу проходили у четвер у Лозівському краєзнавчому музеї. Конкурс проводиться 14-й рік поспіль. За цей час у ньому взяли участь чимало дітей. Організатори говорять, учасників дедалі більшає. Так, цього року на конкурс подано більше півсотні робіт. Серед них малюнки, літературні твори, вірші, казки і навіть ода податкам. Також на конкурс подано доробку декоративно-прикладного мистецтва та вперше комп'ютерну роботу. У ході проведення конкурсу діти дізналися, як виникли податки, основне їх призначення, факти з історії оподаткування. Переможців визначали за віковими категоріями від 9 до 15 років. Рішенням журі художня робота «Україна єдина» Вікторії Сербін представлятиме Лозову у Харкові. І переможці, і всі інші учасники конкурсу отримали від організаторів пам'ятні подарунки. Присутніх привітали почесні гості.
Від імені виконавчого комітету міської ради, від імені депутатів Лозівської міської ради і особисто від міського голови Сергія Федоровича Степанова я хочу передати вам привітання. Все спільне, що є в цих ілюстраціях, в ваших витворах вашого художнього мистецтва, то це, безперечно, є певна турбота про долю країни, долю району, міста, долю сім'ї, родини. І об'єднує всю цю долю бюджет. Ви, як майбутні економісти, можливо, податківці, правильно представили і уявили, і виклали вашу уяву пензлем власноруч у ваших творчих роботах.
Мета цієї роботи – виховання з дитячих років податкової культури, громадської свідомості та значимості податку в житті держави та суспільства. Своєчасно сплачені податки – це гарантія вашого навчання в школах, можливість займатися в художніх та спортивних гуртках, це працюючі бібліотеки та музеї, громадський порядок та безпека громадян, це благоустрій нашого міста та забезпечена старість ваших бабусь та дідусів.